Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку тему, яка може врятувати ваше життя. А тема у нас дуже проста, але дуже е, складна на один погляд. Це е, відключення світла. У нас зараз виключають світло, ні для кого це не є секретом. І е, проблема заключається в тому, що на вулиці водії не бачать пішоходів. Вдягаєте темний одяг, йдете по вулиці, взагалі вас не видно. Тому для того, щоб вас було видно, я хотів би показати деякі прості речі, які рятують життя. Це звичайний ліхтарик, яким можна підсвітити, куди ви йдете, щоб ви нікуди не провалились ні в який люк, не вдарилися, ногу не травмували. Звичайний ліхтарик. Плюс вас буде реально здалеку видно, що ви світите. В ліхтарях є така функція стробоскопа, ви можете, переходячи дорогу, підсвітити під себе, вас також буде здалеку видно. Тому ліхтарик недорога річ, але яка може врятувати ваше життя і зберегти ваше здоров'я. Не забувайте про це. Також хотів би поговорити з вами про такі речі, як світловідбиваючі елементи. Зараз у мене на рюкзаку такий є. Ми зараз включимо, покажемо, як він відбиває світло. От, наприклад, у мене зараз на рюкзаку. Дуже дешева річ, яку я собі причепив на рюкзак, вона завжди зі мною світить. Далі ще є така штука. Зараз покажу. Вона вже трошки іншого характеру, але також дуже добре буде вас видно. Звичайний такий ліхтарик для велосипеда, який включається. Я його так само можу причепити на свій рюкзак. Бачите, так? Ось. Причепив і йдеш собі. Дуже рекомендую зараз подбати про свою безпеку, враховуючи нинішню ситуацію. Зараз я занесу рюкзак в повну темряву, ми з вами подивимося, як буде його добре видно, чисто відбиваючи стрічку. Зараз заносимо і подивимося з вами. Заходимо сюди, включайте ліхтарик. Ліхтарик направляємо сюди. Бачите, як відбиває? А тепер зараз відійдемо і подивимося здалеку. Зараз виключаю ліхтарик, наприклад, відходимо. Зараз. Видно, так? Здалеку. Якщо включити ліхтарик,